Їжа для в'язнів, як лобстер обдурив усіх і став делікатесом. Уявіть собі розкішний ресторан, білосніжні скатертини, кришталеві келихи і офіціант, який урочисто виносить головну страву – лобстер. Символ багатства, статусу і особливих митей. Ви платите за нього сто, а то й двісті доларів, відчуваючи смак розкоші. А тепер уявіть іншу картину. Тюремна камера, вісімнадцяте сторіччя, в'язні влаштовують бунт. Чого вони вимагають? Кращих умов? Свободи? Ні. Вони вимагають, щоб їх перестали годувати лобстерами. Звучить як абсурд, еге ж, утім, це щира правда. Історія лобстера – це не розповідь про розкіш, а неймовірний трилер про те, як їжа для бідняків, зневажений морський тарган здійснив найграндіозніший ребрендинг у історії людства. Як йому це вдалося? Нумо дізнаємося. Щоб зрозуміти всю глибину падіння, точніше, злету лобстера, перенесімося до Америки сімнадцятого сторіччя. Перші європейські колоністи, які прибули на східне узбережжя, були, м'яко кажучи, шоковані. Після штормів берег був буквально завалений купами лобстерів. Вони лежали шарами заввишки на десятки сантиметрів. Для нас це звучить як джекпот. Для них це була проблема. Лобстерів вважали потворними брудними істотами, які повзають по дну і їдять падло. Їх презирливо називали морськими тарганами чи павуками з океану. Їсти їх – це було ознакою надзвичайної бідності чи відчаю. Якщо на вашому столі опинявся лобстер, то це означало, що ви не можете придбати собі навіть солоної свинини. Лобстерів використовували як добриво для полів, як наживку для риболовлі. Ними годували худобу. І, звісно, найнижчі верстви суспільства – слуг, учнів і в'язнів. Існували навіть документальні свідчення про те, що слуги у штаті Массачусетс вимагали додати до своїх контрактів пункт, який забороняв господарям годувати їх лобстерами частіше, ніж тричі на тиждень. Уявіть собі, будьте ласкаві, що завгодно, тільки не знову цей омар. Це була не примха, а боротьба за гідність. І ось тут криється цікавий культурний парадокс. Доки американські колоністи вважали лобстерів їжею для бідняків, у Європі ситуація була геть інакшою. У середньовічній і ренесансній Європі, зокрема у Франції і Нідерландах, омари і лангусти були справжнім делікатесом. Їх можна побачити на розкішних натюрмортах нідерландських майстрів сімнадцятого сторіччя, де вони лежать поруч із дорогими фруктами і срібним посудом. Це доводить, що статус продукту – це не його внутрішня властивість, а суто культурний конструктор, який може кардинально відрізнятися по різні боки океану. На секунду зупинімося і нагадаємо, що наша команда запустила новий канал Джордано. Якщо вас цікавлять загадкові сторінки історії, про які не розповідають на уроках, та й просто не любите нудьгувати, то підпишіться, посилання в описі до відео. А якщо маєте можливість підтримати нашу роботу, то посилання на банку теж є в описі до відео. Але просимо донатити лише якщо ви вже підтримали зе ес у і можете підтримати нас якоюсь гривнею. Дякуємо!
Так тривало майже два сторіччя. Лобстер був кулінарним вигнанцем. Але всередині дев'ятнадцятого сторіччя сталося дещо, що змінило правила гри. Дві речі – консервування і залізниця. До речі, на каналі є відео про появу консервації. Дуже цікаве, перегляньте. Так ось, спочатку з'явилися консервні заводи. Вони могли дешево обробляти величезну кількість лобстерів і продавати їх по всій країні. Це був і досі дешевий продукт, але його почали поширювати за межі узбережжя. Проте справжній прорив стався завдяки потягам. Заповзяті менеджери залізничних компаній зіткнулися зі проблемою, чим годувати пасажирів під час довгих подорожей. І тут хтось запропонував геніальну ідею. Вони почали подавати лобстерів у вагонах-ресторанах, але з одним важливим нюансом. Пасажири, які жили далеко від океану, в Канзас чи Огайо, ніколи не бачили лобстерів і не знали про їхню сміттєву репутацію. Для них це була екзотична, дивовижна морська істота. Подумайте самі. Вам приносять страву, яка має неймовірний вигляд, яскраво-червоний панцир, соковите біле м'ясо. Це було щось нове і захопливе. Люди куштували й були в захваті. Вони поверталися додому і розповідали про дивовижний делікатес, який скуштували у потязі. Це був перший крок до реабілітації. Лобстера стали асоціювати не з бідністю, а з подорожами, пригодами і новими враженнями. Тогочасні маркетологи, можливо, несвідомо здійснили неймовірну річ. Вони продали не продукт, а історію, емоції, згадку. І ця історія була набагато привабливішою за реальність. Наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя, коли репутація лобстера почала покращуватися, в Америці з'явилось унікальне явище – лобстер-палаци. Це були величезні, розкішно оздоблені ресторани, розраховані на тисячі відвідувачів, де головною стравою, звісно, був лобстер. Вони стали центрами нічного життя Нью-Йорка і інших великих міст. Це був перехідний етап. Лобстера вже не вважали їжею для бідноти, та він ще не став ексклюзивним делікатесом для обраних. Це була демократична розкіш, доступна для середнього класу, який прагнув доторкнутися до солодкого життя. Навіть на початку двадцятого сторіччя лобстер і досі був відносно доступною їжею. Та згодом почалася Друга світова війна, і вона, як не дивно, стала для лобстера золотим квитком до вищої ліги. Під час війни у США ввели продуктові картки. М'ясо, от як яловичина чи курка, було строго раціоноване. Люди не могли просто так піти і купити стейк, але система раціонування мала один недолік. Вона не поширювалася на певні види морепродуктів, і лобстер був одним із них. І ось що сталося. Багаті американці, які не хотіли відмовлятися від білкової їжі, почали масово скуповувати лобстерів. Це була єдина розкішна альтернатива для м'яса, доступна без обмежень. Попит різко зріс. А коли зростає попит, то що відбувається з ціною? Правильно, вона злітає до небес. Саме цієї миті лобстер остаточно позбувся свого минулого. Він перестав бути просто їжею і став символом. Символом того, що ти можеш собі дозволити те, що недоступне для решти. Після війни ця репутація лише закріпилася. Ресторани почали подавати його як елітну страву, а Голлівуд зробив його обов'язковим атрибутом сцен про багате життя.
І ось ми тут, у двадцять першому сторіччі. Лобстер – незаперечний король морепродуктів, але його історія продовжує бути парадоксальною. З одного боку, ми маємо вишукані ресторани, де ціна за страву може шокувати. З іншого, існують прості закусочні на узбережжі штату Мен, де можна купити лобстер-рол, булочку зі м'ясом омара, за цілком доступні кошти. Це відгомін його подвійного життя. Ба більше, сьогоднішня ціна на лобстера – це не лише про маркетинг, це також про екологію і складний вилов. Популяція диких лобстерів скорочується через надмірний вилов і зміну клімату. Робота рибалки, який виходить в океан по лобстерів, важка і небезпечна. Все це закладають у вартість. Факт, який додає лобстерам містичного ореолу, вони біологічно майже безсмертні. На відміну від людей, вони не старіють, їхні клітини не втрачають здатності до регенерації, тож з віком вони стають лише більшими, сильнішими і плодючішими. Лобстер не помирає від старості, його життя закінчується тільки через три причини. Його з'їдає хижак або людина, він гине через хвороби, чи він стає таким великим, що йому бракує енергії, щоби скинути старий панцир, отож він гине всередині власної броні. Тож наступного разу, коли ви побачите лобстера в меню, то згадайте про його неймовірний шлях. Це не просто ракоподібний, це пам'ятник людської психології, історія про те, як наше сприйняття може перетворити сміття на скарб. Історія лобстера навчає нас однієї простої, проте важливої речі. Цінність – це поняття відносне. Те, що сьогодні вважається сміттям, завтра може стати символом розкіші. І навпаки, все залежить від контексту, історії і того, як нам це подають. Лобстер не змінився, він той самий, що й триста років тому. Змінилися ми, наше ставлення, наші асоціації, наша готовність платити за легенду. Тож, чи вартий лобстер своїх грошей? Це вирішувати вам, але його історія точно неоціненна. З вами була «Історія на тарілці». Дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобалася ця кулінарна подорож у часі, то ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових історій про їжу, яка змінила світ. А в коментарях напишіть, про історію якого продукту ви б хотіли почути наступного разу. До зустрічі!